О, всім привіт! Ви на каналі Молодіжний простір Free Space. І сьогодні у нас рубрика УАніНаДівані.
Всім привіт! Я Аня, це мій диван, і сьогодні на ньому Нечипоренко Євген, наш земляк, який служить у лавах З С У.
Привіт!
Чому ви обрали військову справу?
Я її не обирав під час повномасштабного вторгнення в нашу державу. Я знаходився в Польщі. Так сталося, що я відчув, що мені потрібно знаходитися тут. Я повернувся з Польщі і став на оборону України, на оборону своєї сім'ї, дітей і всіх, всіх, кого знаю, кого не знаю.
Як ставиться до цього ваша родина?
Негативно, я б сказав би, ставиться, бо кожна мати переживає за свою дитину. Боїться, страшно всім. Так само моїй бабусі, братові, моїй дівчині страшно за мене, по-любому. Негативно, але з цим бореться і теж розуміє, що це треба.
Що є найважчим у вашій роботі?
Я не скажу, що там легко, там дуже важко. Дуже тяжко і носити ті самі боєприпаси, і допомагати один одному копати того самого окопу, але найважче втрачати свого побратима, з яким ти знаходився з перших днів війни, з яким ти прожив майже два роки, рік, неважливо скільки часу, але це саме найважче, що є.
Яким досвідом ви б хотіли поділитися з нашими глядачами?
Аеророзвідка. Я зараз знаходжуся в аеророзвідці. Це дуже важлива професія, це дуже важливий досвід роботи. Не все можна дістатись, дізнатися звичайною розвідкою. Дуже-дуже багато сильно допомагає аеророзвідка. Саме вона.
Чому саме аеророзвідка?
Я прийшов в З С У, я був в піхоті. Я був в тих самих окопах, як само, як і хлопці зараз знаходяться, але мене відправили на навчання. Я трохи навчався в аеророзвідку, бо треба були оператори дронів. І так сталося, що в мене вийшло. Я почав старатися, і в мене виходило і розвідувальні дані якісь віддавати своєму керівництву, і знаходити противника так само ж, і подарки їм носити. Тому, тому так вийшло, що я пішов в аеророзвідку.
Розкажіть нам, яка різниця між дроном, яким працюєте ви, і тим, що може придбати кожен у звичайному магазині?
Абсолютно немає ніякої різниці. Ми користуємося зараз там тими самими громадянськими дронами. Є дуже багато їх підвидів різних, є нічні, є денні, є трошки більші, є трошки менші, але різниці немає ніякої. Так само може громадянська людина взяти, купити собі маленького дрона і навчатися у себе вдома, наприклад. То буде дуже велика допомога самому собі. Наприклад, якщо попаде у військо, то він вже буде щось знати, а не просто прийде солдатом.
А розкажіть, будь ласка, про ваш сімейний статус та чекає вас хтось вдома?
Так, чекає мене кохана моя вдома, і я сподіваюся, після війни ми з нею одружимося, і в нас буде щире кохання майбутнє.
Що ви порадите підліткам, які хочуть обрати військову справу, не дивлячись на те, що зараз в країні війна і згодом вона закінчиться?
Тренуватися, обов'язково тренуватися і постійно тренуватися. Це найголовніше. Фізична витривалість, розумом, тактику вивчати, все, все, все військове абсолютно вивчати. Медицину так само, це найголовніше з усього.
Женя, дякую вам за такий приємно проведений час. Е, Бажаємо вам удачі, а нам всім перемоги. Всім пока!